Вас вітають та Ярослав.
Святослав Спробуйте відгадати чергову країну.
Наразі це одна з арабських держав, що знаходиться на півночі Африки.
У далекому минулому тут була столиця могутньої країни, головного супротивника стародавнього Риму.
Фраза «Карфаген має бути зруйнований» стала крилатою. Вона з'явилася в другому столітті до Різдва Христового.
Місто таки було зруйновано римлянами в 146 році до нашої ери. Вони перетворили території Карфагенської держави в провінцію імперії, яку назвали Африкою.
У різні часи ці землі входили до складу Візантії, Арабського халіфату, Османської імперії. З кінця 19 століття тут був французький протекторат. Незалежність здобута в 1956 році.
Зараз це аграрна індустріальна країна. Основу економіки становить сільське господарство. На другому місці туризм.
Тут проживає близько 12 мільйонів осіб, переважна більшість яких – араби-мусульмани.
Що це за держава?
Пишіть у коментарі.